Всім привіт, з вами Westman, сьогодні ми граємо в Rust Legacy. Давно не було відео, я навіть просто не знав, про що записувати. А ось сьогодні ми будемо грати саме в Legacy. Так, ось такий, бачите, будиночок, буквально недавно з Слендером побудували. А хто хоче разом з нами грати, у нас вже є клан, в принципі, всього лише два чоловіка, я і Слендер. ай пі група сервер буде знизу під відео, коротше, заходимо. А, можливо, ви мене знайдете, можливо, я вас знайду. І будемо разом грати. Так, зараз ми поки що побіжимо на ер те, я думаю, там вже ящики заспавнились. І ми зможемо щось нормальне знайти. Так, у нас ніби нікого немає. Я записую зранку, зараз тут онлайн сильно нема. Всього лише чотири чоловіка. Так, що у нас тут є? Так, ніби на ер те пусто. Так, тут когось злили. О, м'ясо є і... О, тут нормально що таке. Можна буде наробити собі стріл. Так, лазерний прицел і трохи пороху. Ну, в принципі, так я і думав вже. Все заспавнилось на ер те. Так, бумага. Раніше бумага потрібна була, щоб робити рецепти. А зараз я не знаю, навіщо її не забирали. Хоча що тут думати, якщо цю версію гри кинули просто. Почали робити нову. Так, тут ще є ящик. Да, є. О, тут нормально так. Аптечки. Головне, щоб зараз ніхто мене не злив, тут у мене просто трохи нормально лута є. Так, знову у нас є порох і патрони. Потрібно буде собі дробовика скрафтити. Так, є у нас тут щось. Так, тут у нас теж ящики є. Блін, скільки патронів для дробовика, вже двадцять сім патронів. О, кірочка. Оце я люблю. Так, стоп. А, не показалось. Так, о, можна трохи похавати. Да, там нічого немає. Давайте підемо позбираємо ресурси, скрафтимо собі лук і будемо вже вбивати інших тварин, щоб, ну, нормальні шмотки, не збирати ресурси, да скрафтити щось нормальне. Там якісь ідіоти так строяться, не пойму, навіщо так будуватися. Так, де які ресурси? Я ж біг, були ресурси.
О, є камінь, добре. Також збір ресурсів на сервері чотири ікс. О, гляньте. Така ничка дерева в дереві. Напевно, я все навіть не зможу зібрати. Ну, все. Хм. Така безпалівна ничка. Всякі. О, ми майже два стаки дерева взяли. Нормально. Так. Кірка мені подобається, тому що в неї набагато скоріше збирати ресурси. Там п'ять-шість разів вдарив по каменю. І все, і ти його забрав. Давайте по фасту ще зберемо ці ресурси, я думаю. Напевно, їх нам хватить. Головне, що десь кожу буде знайти. І тоді зможемо скрафтити. Ага, в мене ж кожа ніби була вдома. Ну, на всякий випадок ми вб'ємо там ще кабанчика. І тоді точно скрафтимо собі лука. Ці камні. Стільки ресурсів, як на хакерці бігати. Нам зараз, в принципі, багато ресурсів треба, так як ми будемо збирати ресурси на всі чотири. Так, напевно, буде рейд. Я надіюсь, що буде рейд. І я надіюсь, що хтось з вас все ж таки до нас приєднається, щоб було якось веселіше грати нам. Так, ну вже, в принципі, по ресурсах нормально. Так, десь тут був ще один камінчик, я пам'ятаю. А, ось він. Ну все, давайте збираємо цю кучу дерева і ту. І підемо вже кабанчика завалимо, якщо він є. Так, все, побігли. Шукати якісь тварин.
Так, дивно, поки що я нікого не бачу. Так, давайте зберемо ще цей камінчик, так як тут сульфур, а сульфур нам треба для Сі чотири. І багато його треба. Так, все, побігли. Стоп, що все. Ага, так. Давайте вб'ємо наш оленя. Стопе, стопе, стопе. Поміж рогів давайте. Ей, блін. Куда ж ти втікаєш, тварь? Є, завалили. О, кабанчик. Мені це нравиться, що можна просто присісти і все, вони тебе ніби не бачать. Куда ти тікаєш? Я ж ти все должно. Та дохни ти вже, чого ти не вмираєш? Так. Поки що мало ресурсів. Чого ж ви всі втікаєте так пізно? Чого ти не дохнеш, падла? <laughs> Хорвот веде. Так, все. Можна, в принципі, вже додому, я думаю, вертатися. Поставимо собі реси, хай плавляться. А самі, напевно, на ангар збігаємо чи кудись. Хоча нам, в принципі, далеко бігти не треба, так як можна просто телепортуватися по зонах. Доволі навіть так непогано зроблено. Я бачу, біля мене все більше і більше народу строїться. Можливо, будуть часті П В П, не знаю. Так, пізніше, в принципі, зберу. Так, зараз можна скрафтити, я думаю, лука і вбити там ведмедя. Що він там буде пропадати чи що? Так, в пічці наче щось є. Ого, то в пічці нормально так ресурсів ще. Тільки він ідіот або їх положив туди. Треба себе позбирати. Камінь. Який ідіот камінь плавить? Що він не плавиться?
Так, давайте закидаємо цю всю біду сюди. Так, тут нічого немає. Давайте ще тут поділимо. Так. Щоб скоріше просто плавало нам. Ого! А тут нормально, так сульфуру слендер наплавав. Так, це сюди. Там що у нас? Тут у нас пусто. О, тут у нас метал. Це добре, що метал є. Так, нехай плавається, що я можу викинути. Що ж треба викинути? Треба щось викинути. А що можна викинути? Давайте лографури викинемо. І крафтимо, що ми крафтимо? Лук. Де наш лук? Так, weapons. О, crafting bow. Один лук. Так, тепер нам потрібні стріли. Що можна знову викинути? Давайте м'ясо викинемо. Стріли, стріли, стріли. А, буде. Ось наші стріли. Так, ці ресурси, напевно, треба положити. Не сюди, далі. На третьому поверсі. Так, давайте зразу все, напевно, перекрафтимо в порох. Так, все, наш порох є. Так, всі ресурси. Ладно, спалив так спалив. На всі чотири. Це вже слендер накрафтив. Більше у нас, по суті, нічого немає. Так, зложимо всякий шмот сюди. Всяке барахло. О, у нас ще сульфур є. Так, камінь, дерево. Ну, в принципі, нам хватить. І метал. Не знаю, шістдесят чотири, ну, придеться ящик металу потратити. Так, це ми сюди ложимо. Ну все, в принципі, можна йти на полювання, я думаю. Так, двері закриваємо. Також. Все, можна йти вбивати того ведмедя. На, майже зловив. Куди ти тікаєш? Блін, щось я мажу. Так, ззаду у нас нікого не було. О, дві стріли. Якийсь він слабенький.
<laughs> Не хілі такі зубки. Так, у нас тепер є лезер. Напевно, скрафтимо собі лезерову броню. Бо ж всіх тут ресурсів можна всі піти і зібрати. Ми, напевно, вертаємося все ж таки додому. Так. Ну що, на цьому, напевно, я думаю, буде все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових відео.